Відбулася чергова нарада лікарів-експертів благодійної організації «Лікарняна каса Житомирської області». Які питання були обговорені і яким чином їх вирішення позитивно вплине на надання медичної допомоги жителям області, дізнавались наші кореспонденти.
У лікарняній касі Житомирської області нині перебуває більше двохсот семи наших земляків. Ця благодійна організація не тільки сприяє одужанню хворих, а й суттєво допомагає заощадити кошти. Втім, керівництво лікарняної каси та її працівники розуміють необхідність постійного удосконалення своєї роботи. Цьому, зокрема, сприяють і подібні наради.
Ну, от сьогодні, наприклад, ми акцентували увагу на тому, що ми повинні покращити, збільшити доступність надання медичної допомоги до персонально до кожної людини, яка є в лікарняній касі. Основним із таким напрямком діяльності в цьому плані це є амбулаторне лікування. Ми його збільшили уже рази. І ось ми сьогодні розглядаємо питання по кожному регіону, стан справ, як виписуються рецепти, чи є проблема в лікувальних закладах із лікарями, чи є в цьому питанні розуміння, чи в аптечні заклади мають той належний асортимент ліків, який повинен бути згідно договірних умов. Тобто ми ось вивчаємо, контролюємо і хочемо отримати від наших лікарів-експертів уже зворотну інформацію.
У роботі наради брали участь лікарі-експерти з усіх районів Житомирщини та провідних лікарень обласного центру.
Ну, на таких встречах, во-первых, подводится итог работы, ежемесячной работы в каждом лечебном учреждении области, указывается на те недостатки, которые были выявлены в ходе этой работы, обращается внимание, на что врач-эксперт должен непосредственно обратить внимание в ходе своей работы. Ну и, естественно, планируется та работа, которая должна будет выполнена в будущем.
Раніше у нас були такі проблеми, як краще забезпечити хворих ліками, якщо ну, на складі наразі їх немає. Є такі моменти, що ми можемо ділимося між, між собою і можна такі ліки взяти в якомусь іншому відділенні наразі, якщо сьогодні його немає на складі. Можна взяти ці ліки в аптеці, з якою ми співпрацюємо, і таким чином на день-два хворого забезпечити цими ліками, а потім дозамовити потрібні ліки, і немає перериву в лікуванні хворих.
На нараді були обговорені і інші найбільш поширені випадки, які мали місце під час лікування членів лікарняної каси Житомирської області. Ми будемо дуже вдячні нашим пацієнтам, які будуть надалі радити нам, як покращити роботу лікарняної каси, кажуть її працівники. Адже девізом нашої благодійної організації є слова «Турбота про пацієнта понад усе».